Привіт із Прикарпаття, Західна Україна, Івано-Франківська область. Сьогодні вже двадцять друге травня. Нарешті настало тепло таке довготривале. Десь біля тижня часу вже дощі не падуть. Тепло, дуже жарко. Зараз на сонці сорок два градусних, градусник показує. Ну, в тіні градусів двадцять п'ять двадцять сім, напевно, буде. Так, і що, кінець травня, початок роїння. Так, є три сім'ї, які почали, зайшли в ройовий стан. З цілої пасіки лишилося ще передивитися мені вісім сімей. А з тих, що подивився, три сім'ї в ройовому. В одному вулику, здається, просто пропала матка, бо її не знайшов, там була стара позаминулорічна. І не знаю, передивлюся ще днів через п'ять, чи буде засів, чи ні. Маточники позривав, але там роїння і не роїння. Так, позавчора ось цей видно посередині вулик. Його передивився, і там було куча маточників. Не знаю, двадцять-двадцять п'ять. Тянуті, гарно запечатані. Ось як видно, сім'я займає два рутівських. Це з рутівської системи саме швидше сім'я розвинулася була на два корпуси. І поставив їм трьохсотий. Трьохсотий там почали тільки підливати, напевно, цілий корпус буде два кілограми нектару, не більше. Почали роїтися. Позавчора, це було двадцяте травня, я звідтам забрав дві рамки печатного розплоду на виході і підсилив ось такі відводки. Маточники не зривав, просто поставив. Сьогодні перевірив, маточників немає. І просто їх немає. <laughs> Просто розгризли, лишилися мисочки з тих маточників. Так, і забрав те, як є, з бджолою, з розплодом і підставив. Все нормально прийняли, бійки не було. Так, і на місце тих двох рамок поставив вощину. І як дивно, сьогодні подивився, вощина відтягнута і майже повністю засіяна. Одна рамка повністю засіяна, інша на дві третіх майже повністю. В нижньому корпусі було дві сушнини ще порожніх. Такі повністю порожніх, ні нектару, ні перги, ні розплоду. Так само підняв верхній корпус, думаю, засіє. І ось дивна така штука. Матка сіє на повну. Маточники, можна сказати, днів п'ять вже, напевно, які печатні. Матка не співає. Нектар носять, так непогано. Є там по кілька рамок залитих.
Ось таке роїння. І роїння, і не роїння, але зараз йде взяток. Напевно, ще днів до п'яти буде з ріпака взяток. Ріпак і ще щось цвіте. Десь третя частина бджіл летить не на ріпак, в іншу сторону протилежну зовсім. Подивимося, що там буде. Так, і є ось така ще сім'я так само. Сьогодні передивився. І було десь десять-п'ятнадцять маточників. І їм поставив в розріз сто сорок п'ятий корпус. Днів за три подивлюся, думаю, і та матка засіє. І як дивно, зверху ще є корпус. І в корпусі нектар підлитий. Так нормально, пів корпуса буде десь. Ось таке роїння. Є сім'я повністю в робочому стані. І куча маточників, купа їх є. Це, думаю, через те, що є ще взяток, вони працюють. Бджола в роботі. Саме цікавіше почнеться після ріпака. Тому я, от, як видно, на один корпус розширив більше, ніж треба, які були сильніші сім'ї. Інші постряхував десь по дві рамки бджоли. Заселив сьогодні нуклеуса, завтра буду маточник їм розкидати. Ось так. Так, от розширив кого як. Правда, ось ці корпуси мені ось поробили такі щілини. Ось як видно мій палець. Ось тут ззаді ще більша щілина, там бджола пролізала, я зараз скотчем заклеїв. Щось мені сподобалось. Підуть під медові наставки. Ось як тут видно сильніший відводок. Головне, робив всі однакові відводки на дві рамки, на дві рамки розплоду різновікового переважно. І різні є. Через тиждень подивився, то вже одним подставив по вощині, вони відтягнули, а інші так ще сидять на тих двох-трьох рамках. Ось такі сім'ї. Хто як. Хто як. Матки кожного року беру як мінімум двох різних людей. Думаю, через то і різні сім'ї по силі. По-різному себе показує. Карпатка. Карпатка всіх своя. Ось так. Ось нуклеуси там заселив. Так, там вийшла така піраміда. Як видно, там так, корпус саме верхній порожній, там лишилася мені бджола, я засипав. Один, два, три, чотири корпуси, мед і більшості розплід. Це ще для пів рамки, пів сто сорок п'ятої для міні-нуклеусів. Ах ти, яка зжалила. Кілька ще лишилось жилих старих злих бджіл.
Але переважно кидається на телефон, замітив. Просто тепер ходив, все спокійно. А в загальному взяток іде, працюють непогані. Все як завжди, є сім'ї, що, здається, ось ця сім'я, тут кілограмів три-чотири, напевно, нектару. А ось така, вже поставив магазин, <laughs> думав, що склеїлися корпуси, ледве підняв. Ну, коли гра, кілограмів, напевно, двадцять. Але тут я, правда, був, об'єднав дві сім'ї і днів через три поставив їм цей корпус. Я так розумію, пішли гарно зі старту в роботу. Там з одним магазинчиком є хто як. Так, і сад на черзі сьогодні обробляти, кропити. Ось як видно, вже відцвіли. Ось така зав'язь. Цього року цвів дуже сильно. Минулого року багато цвіту, цього року ще більше. Так, плодожерки не замічав. Плоди ніби чисті. Треба обробляти, переважно обробляю. Чекаю днів п'ять-сім, тоді кошу траву на сіно. І ось такий, такий вигляд цього всього. Гул. Гарний гул. Ось тут, як видно, можливо видно, маса бджоли йде у дві сторони. Мерехтить, ніби екран старого телевізора, небо мерехтить. Всім дякую за увагу. Всім пока.